Цей знак — це Сергій Ангел.
Лишаємо позаду нав'язані російські традиції. двадцять сьомого липня в місті Надвірна відбулось вручення нагород медикам Надвірнянської центральної районної лікарні, Надвірнянського некомерційного центру первинної медичної допомоги та Надвірнянської дитячої лікарні. Вони люди, які допомагають нести тягар нашої слабості, так каже отець Василій. Урочистість відкрили молитвою та хвилиною мовчання за тих, кого пам'ятатимуть як героїв.
Звернуся до Господа за всіма тими, які нині є тут присутні, які працюють в сфері медицини, які, які допомагають нам, людям, нести, ну, скажімо, тягар якоїсь слабості, яку ми маємо.
Іван Миколайович Меланюк, заступник директора Надвірнянської Ц Р Л, нагородив грамотами своїх колег в честь Дня медичного працівника. До привітань приєдналася Леся Свідрак, виконуюча обов'язок голови Надвірнянської Р Д А, та Олександр Кеніс, голова Надвірнянської районної ради.
Від імені Надвірнянської військової адміністрації, від і себе особисто, дозвольте привітати вас з вашим професійним святом. І дозвольте подякувати вам за вашу щоденну виснажливу, кропітку працю в царині медицини.
Четвертий рік фактично ви є на передовій нашої держави. Спочатку ви першими боролися з ковідом, далі перейшло в зв'язку з війною з Росією. Медики знов на передовій, рятують життя наших хлопців.
Емілія Сем'янів, директор Надвірнянського некомерційного центру первинної медичної допомоги, акцентує увагу на доречності перенесення дати відзначення в свято Пантелеймона.
Я хочу сьогодні вас привітати з нашим днем. Ми вперше святкуємо День медичного працівника України в День Святого Пантелеймона, який був за фахом лікарем і ще на початках, напевно, християнства робив свій вклад в розвиток медицини. Є святим, є покровителем медицини і цінується і згадується і в католицькій, і в православній церкві.
Зіновій Андрійович, очільник Надвірнянської громади, вітає всіх медичних працівників нашого району. Додає, велика пошана та повага всім, хто ціною власного життя захищає та рятує нас, а особливо військовослужбовців.
Ми маємо пам'ятати одне, з якою місією, з яким завданням ви вибрали найшляхетнішу професію – спасати дар Божий, дар людського життя. В нинішній день особлива повага і пошана вашим колегам, які ціною власного життя, бойовим медикам захищають мир, спокій і захищають здоров'я, рятують кожного військовослужбовця.
Ви, як ніхто, знаєте, як стояти на першій лінії захисту здоров'я, звернувся до медичних працівників Михайло Гресько.
Дуже багато хотілося вам сказати сьогодні щирих, теплих слів, тому що ви Як ніхто, завжди стоїте на перших лініях захисту здоров'я дітей і при ковіді, і при інфекціях, якихось спалахах, і при інших стихійних лихах. І зараз мені з однієї сторони приємно, що ваші, ваші представники вашого колективу зараз, як бойові медики, несуть службу там, на передовій, і роблять все для того, щоб зберегти наших воїнів.
Нагороджено медаллю під назвою «Пам'ятний знак бойового медика» представників побратимів, які удостоєні з гідністю отримати цю відзнаку. Робота медика – це крайня самопожертва, каже заступник директора Надвірнянської дитячої лікарні Олексій Морозов.
дві тисячі двадцять другого року загинуло два моїх побратима, два бойових медика. Хлопці до тридцяти років, без сімей, без дітей. На той момент я зрозумів, що робота медиком – це крайня самопожертва, і вона йде до кінця, від початку і до кінця. Хлопці рятували шістьох поранених, шестеро вижило, їх двох не стало.
Ми цінуємо плідну працю цих титанічних людей в білих халатах, адже їхній подвиг пліч-опліч з нашими захисниками.
Цей знак – це Сергій Ангел.